You got a life to fulfill.
Перед тобою є життя, яке тобі потрібно прожити.
I'll tell you what's going to happen to you.
Я можу сказати тобі, що станеться з тобою, як ти будеш поступати, коли ти вже зрілий, коли ти дорослий і тепер ти можеш робити те, що я хочу.
When you're mature, you walk with me. See? So am I talking to somebody?
То я зараз говорю до когось.
When you were young, when you were immature, you wanted to do what you wanted to do.
Коли ти був незрілий, російською несмишльоний, та, то ти робив те, що ти хотів.
Do this, do that.
Так, я робила те, що я хотіла.
But when you're more mature,
Але коли я дорослішала, ставала зрілою,
you walk with Jesus, you walk with
я почала ходити Божим Духом, я почала прислухатись до Ісуса.
the Spirit of God. You follow him. See, now you got a different understanding of what follow means.
Я почала слідувати за Ним. Тепер я маю розуміння правильне, що означає слідувати за Богом.
Okay?
Угу.
A mature person walks as one spirit with the Spirit of God and the Spirit of Christ.
Так, тому що зріла людина, вона живе або ходить як людина, яка є один дух з Богом і з Духом Христа.